Вітаю, друзі, вас. Початок календарної зими, перше грудня, п'ятниця. Мабуть, багато хто з вас уже чули чи бачили, що президент України Володимир Зеленський, перебуваючи з візитом на Сході, з поїздкою, скажімо так, правильніше, коректніше на Сході, дав інтерв'ю для The Associated Press, де сказав про те, що війна переходить в нову фазу. Так, і що зима – це завжди нова фаза, тому що з більшими складностями і погодніми умовами стикаються військові безпосередньо на полі бою. Це дійсно так. Я бачу, що вже є реакції про те, що, мовляв, це означає, що це заклик до оборони, до переходу виключно до стратегічної оборони. Ну, по-перше, такого немає в інтерв'ю президента. Про це не говорилося. Мова йде про те, що станом на сьогодні дійсно зима буде вносити корективи, дійсно будуть змінюватися дещо умови, але, скажімо, Україна не припинятиме, зокрема, і наших дій, тих, які проводить. Тобто, попри те, що контрнаступ не досягнув своїх цілей, боротьба триває. Це інтерв'ю важливе з цієї точки зору, що потрібно було сказати і вкотре наголосити нашим партнерам, що є розуміння оцінки реальності, є розуміння ситуації, того, що безпосередньо відбувається, як далі можуть розвиватися події. І, в принципі, нам зрозуміло, що ситуація, скажімо так, вона ну, заходить фактично в зиму, коли ми підходимо до фази stalemate або до фази такої позиційної війни. Одначе умови залишаються ті ж самі у нас до наших західних партнерів. Дайте нам зброю для того, щоб досягти кращого результату, більшої можливості. Я, до речі, про це писав ще в серпні. Наприкінці серпня я написав статтю і публікував її, де зазначив про те, що запорукою успіху на осінь буде саме зброя, як її застосовувати. Це буде і інноваційність в ухваленні рішення, творчість в підході до стратегії, креативність, ризикованість. Ось це дуже важливо. Тобто не боятись приймати і ухвалювати ризиковані рішення, зокрема нашим командуванням, і багато інших умов. Я цю статтю прикріплю в коментарях, кому цікаво, почитайте і ознайомитись, тому що подібні речі говорить на сьогоднішній день і президент України Володимир Зеленський. А яка ж наступна фаза? Що буде і як можуть відбуватися події? Давайте з вами змоделюємо. Як мені видається, українські сили спробують розширити плацдарм на півдні, на лівобережжі Херсонщини, хоча, оцінюючи заяви зараз і президента України, і те, що головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний зробив допис про те, що провів перемовини з головою Об'єднаного комітету начальників штабів генералом Брауном і зазначив про те, що поінформував про те, як ідуть захисні дії на Сході. І, до речі, генерал Залужний зазначив про те, що російські війська ведуть локальні наступальні дії. Оце те, про що я також вам кажу, пояснюючи, що це не є а, наступ по широкому фронту, тобто по всій ділянці, скажімо, ось таким чином. Це те, що відбувається, те, що ми можемо фіксувати. І не говориться про лівобережжя. Вочевидь, скажімо, план зараз буде реалізовуватися другий, тобто другий – це не пробивати безпосередньо зараз коридор до адмінмежі з Кримом. Хоча ми ще побачимо, тому що плацдарм і там наступальні дії продовжуються. Наші сили продовжують турувати там шлях, героїчна морська піхота і інші підрозділи. На сході важко, ворог намагається переходити в наступ, але це дійсно локальні бойові дії, і українські сили відбивають атаки, наносять втрати. Тепер найключовіша мить, яка буде залежати від поширення нашого плацдарму на лівобережжі, яким воно буде і як ми будемо там рухатися і просуватися, це важливий момент насправді, це перше. І другий момент, про який варто зазначити, це те, що ми, вочевидь, будемо переходити на більших ділянках в оборону, а далі все буде залежати від того, яким чином буде йти забезпечення Заходу нас. Я думаю, також багато хто з вас чув про те, що вже і видання The Economist написало, скажімо так, статтю песимістичну про те, що Путін виграє, бо не вдалося вдарити санкціями, не вдалося в повній мірі дати Україні зброю, яку хоче, і взагалі. Ну так а що вам заважало це зробити, шановні партнери? Давайте зараз це робити. Є можливості, зараз виходить на пік оборонна промисловість, Defense Industry. Вона буде виробляти зброю. Давайте постачати нам, давайте спільно реалізовувати проекти. Це не безвихідна ситуація. Що мені подобається в тому, що заявив пан Зеленський, що ми не здаємося, ситуація не є безвихідною. Ось це правильно насправді, тому що вихід треба шукати. І я рекомендую, як це робити, і статті пишу, і говорю. І так само багато хто. Ми здатні знаходити вихід. І вихід зараз в тому, що якщо не вдасться до адмінмежі з окупованим Кримом поширити а, цей плацдарм, ну поширювати його настільки, наскільки це є можливим, наскільки це вдасться, продовжувати знищувати в великих обсягах ворога, накопичувати на сході, накопичувати наш внутрішній ресурс, говорити з партнерами, що ми готові в цей час побути а, в обороні, поки безпосередньо, скажімо, ворог там атакує, поки нам потрібно часу для того, щоб накопичити ресурс уже від виробленої зброї скажімо, яка от уже зараз буде вироблена оборонкою західною. І далі ми просуваємося, далі ми рухаємося. І тут дуже важливо, щоб Захід не пішов на цю песимістичну хвилю, яку вони б, ну, багато хто би й хотів. Не всі, але є такі, які були б не проти, що все, все, все. Насправді, от я навіть розмовляючи з експертами, фахівцями, західними військовими, можу сказати, що песимізму безпосередньо професіоналів не так багато, як нам намагаються продемонструвати. Тому ось така ситуація, боротьба триває, українські сили оборони тримають удар, відбивають атаки. Ситуація не є катастрофічна на фронті, це дійсно нова фаза, ну а далі боротьба триває.